Так, карта Форти. Леопард. Получився непоганий бій, покажу вам. Попадаємо десятками. Ну і розкатка. Сейчас занимаем кустик, потому что танк у нас кустарный. И откидываем вражеский ЛТшек по засвету нашого єбра. Удачно залітає дві плюшки, мінусуємо РХМа. Батіку прокидаю. Откатуюсь назад, потому що не знаю, що там зверху зробиться на 9 лінії, можна звідти получити. Та й фоч може кинути. Даємо пробиття фочові. ЛТшки їхні дуже агресивно зіграли. І тут, звісно, я в шоці, приїжджає я сотий. Кого-кого, ну тут його я не ожидав побачити. Показує типові, що подіть назад, смисл з себе тут. Ну, вроді би послухав, откатив. Даєм ще по єброві, коротше, в них ЛТ нема. Ну, тяжі наші поїхав один на гору, другий біля мене. Коротше, тяжі не поїхали на фланг. Оцей шот заходить по 277. Там 400 з лихом йому зайшло. Поки ми тут собираємо раму, що нам робити. Тим временем їхні тяжі зараз подпушать. Он уже бляха, пазик поджимають по цей. Прога ошибається дуже жорстко. Виїжджає, получає на все лице. І спокійно йде в ангар. Так, тут я перезаряджаю голдішку і думаю, що треба їхати приймати тяжів.
Даю млехи. Танкує він. Попав в маску. Ломаю дерево. Занимаю за кустик стою. Ну і готовлюсь приймати пазіка. Ошибається пазік. Получає одне пробиття. Друге. Откатуюсь чуть назад, тому що вони, бачу, нагло щось їдуть. Даю третє пазіку. Ну, коротше, пазік сливається просто бездарно. Осталася млеха, яка сама нічого вже не зробить тут. Так, і на счетчику у нас вже 4, наверное, 3. 4300 урона. Бо один зайшов по 277. Не пробиваємо млешку. Короче, млешка откисає. Рішаю їхати вперед, тому що там вже бачу ІС 4. Вже фуловий. ПТшки на горі 2, 277 теж тут сталося. Арта і четверка. Даю пробой четверки, він мені теж кидає, правда, без урона. Тупо подарочний тип. Ну, тут я хочу йому дати через каток, але без урона проходить. Це була ошибка. І тут вже я його на каток ставлю. Так, тут мене вражеська, ой, вражеська союзна прога підтолкнула. Но я все одно попав по арті. Так, ну маємо 6500 демеджа десь. Плюс-мінус. Осталося 2 ПТ і арта. Газую нагору, думаю, ще треба вспіти хоча б зо дві тички дати. Там єбер поджав їх. Кидаю другу в корму. Даже не в корму, в бортину, наверное, да, в бортину попав. Бачу, ще фуловенький. Майже фуловенький. 268 дроб 5. Понимаю, що Амон уже все, сливається там зараз.
Їду на пофіг, тому що розумію, що танкану його тичку точно. Даю урон йому, він мені дає. Поджимаюсь під камінь. Зараз йому даю через каток, але на каток не ставлю. Сейвлюся за камнем. Ну, получилося хорошо. Три тички дав. 268 дробь 5. Ну і получився такий от бой. Ну і плюс залетіло по цьому, по 277. І в итоге 7300 там з лихом. Все, всім дякую.